Були укладені попередні договори. Що ви таке говорите? Якось? Я не розумію, про що ви зараз говорите.
Да, я вибачаюсь, давайте будемо триматись все ж таки в межах.
От про що? Ну, дивіться, та я не, не, не збираюсь з вами триматися в межах. Що ви за говорите? Я сьогодні виходжу з ресторану.
Так.
Ви мені говорите про урядовий квартал, ви мені говорите про мого брата.
Так. Так.
І ви мені, мало того, ви мені ще говорите про сенс.
Про Карпатохім і про, і про Сенсбанк.
Да. Ну і що далі? І що далі? І що далі?
Тобто це все просто збіги обставин.
І що далі? Та це у вас якась викривлена фантазія. Ви просто хвора людина. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну ви оце, що, що ви хочете від мене почути?
Я вибачаюсь, але я, ну, свої оцінки, будь ласка.
Ну що ви від мене хочете почути? Пане?
Я вам запитав, що я хочу від вас почути.
Ні, ну ви сьогодні дали оцінку про те, що хтось купляв щось, що вийшло.
Я просто розумію, що ваш брат займався довгий час, зокрема бруківкою в Дрогобичі.
Дивіться, мій брат, ви знали, балотувався на посаду мера.
Він...
І сьогодні благодійний фонд працює.
Так.
Ні, секундочку, і в Дрогобичі теж, да, да.
Дрогобич. Так.
І сьогодні є нормальним власником благодійного.
І потім придбав такий, став співвласником такого активу.
Ну, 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 добре. А скажіть, будь ласка, якщо є, якого так, одну секунду.
Великого, одного з найбільших в країні хімічних нафтохімічних підприємств.
Що ви вважаєте? Ну, ну, і що далі?
Унікального. Більше того, який мав стосунок, з того, що я розумію з ваших слів, до Андрія Іванчука, який отримав контроль над цим підприємством.
Та він не то, що мав стосунок. Дивіться, а ви ж прекрасно, а ви що, не знали, що це була Іванчука? Ви ж що ви не знали, що це був завод їхній?
Він це, я, я, я чув про це, але він це не визнавав, ви ж розумієте.
Чи воно мало цього відношення? Там ще є ще один акціонер. Як це не визнавав?
Є ще один акціонер, Ільхам Мамедов, який колишній менеджер багаторічний Лукойла.
Є ще, є, так, звичайно. Та про що ви говорите? Дивіться, ну це, ну, ти, ну, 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 ну ви ж, ну ви таке відношення маєте до бізнесу, як, напевно, є.
І пан Іванчук отримав контроль над цим активом в той час, коли люди з його безпосереднього оточення були при владі.
Ну, і що далі? Так, так.
Ви, напевно, пам'ятаєте ці, ці часи, зокрема, Арсеній Петрович Яценюк став прем'єр-міністром.
Звичайно, пам'ятаю, так. Звичайно, пам'ятаю, звичайно. Так.
Тобто це не просто так відбулося, що вони просто Андрій Іванчук вирішив.
Так треба було тоді, напевно, ну як це тоді було, то тоді з того і починати.
І зараз те саме, актив було заарештовано, розблоковано, і зайшли люди, тепер ваша родина, ваш брат.
Ну, а що це все? Що, дивіться, в мене, в мене, а що, а що тут такого, я не розумію.
І ви кажете, що це просто звичайна ситуація, і ви ніяк не пов'язані з владою, з Офісом президента, з Національним банком, вас ніхто не радив в Sense bank, вас ніхто не погоджував в Офісі президента, вам ніхто не надавав роботу в Сенсбанку за те, що ваш брат фронтує чиїсь інтереси в Карпатнафтохімі.
В мене зайшли, вони купили. Що таке? Що в вашому розумінні таке зайшло? Це якийсь жарт. Ви знаєте, ви, ви серйозно, ви, ви унікальна. Ви жартуєте зараз. Ну, серйозно, ви з тим живете? Я просто, вас, ви зараз, от про що ви зараз говорите? Я просто, це, ну, це смішно виглядає.
Я хочу зрозуміти і те, що я вас запитав.
Що зрозуміти? Та ви говорите повну, я навіть не розумію, про що ви зараз говорите.